Відкрили нову молодіжку, так? А в неї є цікава назва, у вас є своя команда, і ви там так потужно працюєте, і взагалі, ти нам трохи розкажеш про це сьогодні. Я хочу, знаєш, чого дізнатися, кому прийшла ця ідея, і, ну, взагалі, звідки ви, ну, може, побачили, може, хтось придумав, я не знаю, ось саме організувати таку молодіжку в такому форматі.
Ну, все почалося з того, що ми нашим класом на слідопитах думали, чим саме ми можемо послужити Богові, чим буде корисно. І в нас були якісь думки, якісь плани, але наша наставниця в класі і ще один хлопчик з нашого класу виїхали за кордон. І тоді був такий розпач. Ми взагалі там були такі думки, що піти з слідопитів вже було так нецікаво. Але тьотя Оксана, наш керівник слідопитів, вчасно нас зупинила і сказала, щоб ми щось пробували самі, а вона нас всіма способами підтримує.
Керівник.
І от з того моменту почалася така сильна молитва про мерч, про взагалі от молодіжку для нашого віку, тому що, думаю, це так важливо, про команду, про кожну дрібницю, от, про це була така сильна молитва, і Бог дав відповідь.
Тобто Бог дав команду і дав можливість зробити цей крок такий, да? А я знаю, що у вас така цікава назва цього проєкту. В нас є Пурім команда, в нас є лобі, у нас є, ну, ще у нас є Пульс. Чому саме Пульс? Всім, да, видно, дивіться, навіть мерч є. Ось така футболка.
По правді, варіантів було дуже багато, але Пульс – це не просто проект, Пульс – це ритм життя з Богом. У нас тут показано так,
Ось видно на слайді, друзі, якщо так.
кардіограма. Знаєте, коли така рисочка, це означає, що життя немає, серце зупинилося. А в нас тут видно, що у нас тут...
Серце б'ється ще, да? Видно.
У нас видно, що, бачите, така кардіограма різна, що в нас можуть бути і різні успіхи, і різні прогалини, і можуть і перемоги. Ну, це означає, що в нас живі стосунки з Богом. І також я не буду прям дослівно перекладати, от, що в нашому контексті означає пульс, але от у нас кожна буква щось означає.
Угу.
Мета, єдність, любов, служіння, підтримка.
Ось це у нас.
Ага, тобто ви в назву так заховали ось ці всі значення, і ви хочете досягти ось ці цілі, да, в вашому служінні, в вашому житті.
Да.
Супер, да, супер. Друзі, ось такий в нас молодіжний проєкт, і цим проєктом займаються ось наша молодь. Це ж класно, да. Амінь, слава Богу. Лера, скажи, будь ласка, ну, я так розумію, пройшла одна зустріч у вас, да? Ось які враження після цієї зустрічі? І давай, може, зразу скажи про молитовні, да, потреби і взагалі про ваші потреби, що потребує ваш проєкт.
Ну, перше, я дуже хочу подякувати тим, хто нам допомагав. Це в першу чергу, звісно, Бог. Я бачила його руку через кожних людей, які нам допомагали. В першу чергу це була тьотя Оксана, яка нас підтримала, наша команда, Волинець Каріна, Шкода Настя, вони за нас займалися закупами, давали також поради. Шабанов Артем нам зразу відповів і згодився бути в нас ведучим. Також нам дуже сильно допомогла от молодь. Аніта в нас займалася рекламою, Нюта, вона давала нам інвентар, саме відповідала на всі запитання. І взагалі, от я була дуже вдячна всій молоді, яка нас підтримала, тому що сьогодні вони підтримали нас, а через деякий період, може, ми чимось зможемо також допомагати майбутньому поколінню.
Так, це точно, це точно. Дякуємо вам за ваше служіння в такому молодому віці. Це класно і круто насправді. І нехай Господь подалі вас надихає і благословляє. Друзі, я запрошую вас помолитися за нашу молодь і саме за цей проєкт. І, звісно, за всіх нас, друзі, тому що Господь хоче і може бути поруч з нами. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам подарував сьогодні суботу. І, попри все, в наших серцях мир і спокій, тому що ми, Господи, відчуваємо Твою присутність і ми знаємо, що саме Ти сьогодні зберіг нас цієї ночі. Господи, ми дякуємо Тобі, що у нас є ця можливість бути сьогодні з Тобою тут, в цьому приміщенні, і співати Тобі, поклонятися Тобі. І ми хочемо сьогодні і слухати Тебе, Господи. Ми також дякуємо Тобі за нашу молодь, за наших підлітків, за наших дітей. Господи, за те служіння, яке вони звершують в такому молодому віці. Господи, Ти даєш це бажання, Ти даєш натхнення, ми знаємо. І ми хочемо попросити, щоб Ти зберіг наших дітей. Господи, щоб вони в ці непрості і страшні часи зберегли свою віру і слідували за Тобою, крокували за Тобою тим шляхом, яким Ти ведеш, Господи. Ми просимо, щоб Ти продовжував давати їм натхнення, щоб Ти Господи, взагалі вів всю нашу церкву, нашу громаду Твоїм, Господи, благословенням, Твоєю присутністю і Твоєю охороною. І дякуємо Тобі, Господи, що ми сьогодні серед живих і що в нас є можливість славити і поклонятися Тобі. Наш Батько, Ти поруч з нами, ми любимо Тебе і хвалимо ім'я Твоє. Амінь.
Амінь. Амінь.